Доброго здоров'я, пані та панове, з вами після довжелезної перерви знову Борода, знову Борода грає Фіфа тринадцять. Е, така довга перерва спричинена тим, що я таки працюю над е, якимось анімаційним інтро до своїх відео, е, і виявилося, що я все ж таки поставив для себе занадто високу ціль, як це зазвичай буває е, з там якимись творчими проектами.
Play comes from the Republic of Ireland, the Airtricity League. And our commentators join me, Martin Tyler, to describe it for you. Good afternoon, Martin. Looking forward to it.
Дуже забагато схотів зробити, і е, для того, щоб зробити те, що я спочатку хотів, доводиться дивитись дуже багато е, туторіалів, мануалів, і, ну, я вирішив зробити все ж таки трішки е, легше відео.
It's Shamrock Rovers playing today, and they play Bohemians. Versus third, they both enjoyed really solid starts, and I think either are capable of, uh, of usurping the leaders at some stage in this season. And three points here would go some way to achieving that.
На іншому своєму е, YouTube аккаунті я виклав навіть е, там е, початки цієї анімації, що схоже, можливо, навіть уже зроблю для цього відео.
Scott McBeanie is the man with the whistle.
Е, не знаю, правда, яку музичку під це поставити, хочеться зробити якусь все-таки пісеньку. Е, побачимо. Е, сьогодні я хочу поговорити про реінкарнацію, е, тому що це те, що відбувається зараз з цим влогом. Е, можливо, швидше за все, реінкарнація вже вступить в дію з другого сезону, тому що ну, тут уже не так уже багато ігор залишилось, і е, ну, вже якесь варте інтро, швидше за все, вийде е, на початку другого сезону. Ми за крок до першого місця, у нас тридцять два очки в лідеру е, тридцять три, і ми сьогодні граємо з командою, яка на третьому місці, Shamrock Rovers, тому матч досить важливий. Це досить сильна команда, ну, в порівнянні з нашою, принаймні. Тому треба викласти сьогодні. Нам потрібна перемога. Ось, реінкарнації. Е, я радше вірю в реінкарнацію і, е, втім, ну як, е, є речі, в які ти все ж таки віриш, але коли чуєш про щось схоже, про щось пов'язане з цими речами, то е, часто я просто кпиню і висміюю тих всіх шарлатанів, які там щось таке говорять. До прикладу, як на мене, дуже е, хороший спосіб е, відрізнити, чи вам говорять правду про ваш, е, про ваше колишнє, так би мовити, життя, про вашу попередню реінкарнацію, це коли вам тупо от в очі кажуть, що ви там, не знаю, в минулому житті були Наполеоном, е, Жанною Дарк, е, не знаю, Тарасом Шевченком і все таке інше.
And the kick-off and the game is underway. Sit back and enjoy. It should be ninety minutes of fabulous football. Now Stewart. Well, they're in a good position here. Good ball. And it's broken down straight away, and all that potential has gone.
Е, Якщо вірити в усі слова, сказані цими спеціалістами з реінкарнації, то Наполеонів зараз в світі більше, ніж в бісових е, виправних закладах психологічного характеру, тобто в психлікарнях.
Now O'Connor. And that will be a throw.
Е, там кожен третій Наполеон або, не знаю, Сталін, таке інше, Ленін.
Ward. It's Harrison.
Ось. І все ж я в реінкарнацію е, частково вірю, адже е,
The attack carrying a bit of weight here, and the defenders needed.
He tries for goal. Great opportunity, not taken.
все ж таки, ні, є такий певний собі фіксований набір, е, фіксований набір якостей людини, характеру людини, тому, можливо, ці якості якось переходять з попереднього життя. Е, є навіть думка, теорія про те, що, типу, чому діти плачуть, коли е, лише народжуються, тому що е, до там якогось певного періоду вони ще
It's Stewart. Quick ball. And they've cut it out. News of a goal from elsewhere. Alan McInally.
It's a goal for the home team.
пам'ятають, типу, своє попереднє життя.
eleven minutes played, one nil.
Е, це яскраво показано було в книжках, е, а я забув, як його звуть, французький єврей, як же його звали?
Cheers, Alan.
Ну, неважливо.
Great interception.
Е, він про це досить добре говорив там в своїх книжках.
So dangerous.
Е,
Head forward.
і...
Oh!
О!
And the shot at the end of it.
О!
Oh, it's in there.
О'Конор. У нас є свій О'Конор.
Passing really has clicked into play here, and the opposition had no answer.
Йолки-палки. Нам забивають гол. Це зовсім не те, що я хотів.
The movement and the way that the ball was played to the guy who scored the goal was of a very high order.
А можливо, я все ж таки дороблю відео, про яке говорив раніше, яке обіцяв досить давно.
You can only do that when you're playing with full confidence at the top of your game.
Це відео нарізка е, голів першого,
And these lads here are.
So after the goal, we've opened the scoring here, one nil.
е, першого кола е, цього нашого першого сезону.
Here,
Е, тому що ми вже зіграли е, перше коло, це там десять ігор буквально, тому що...
passing the ball nicely to get onto the attack here. Got the, ah, he takes the shot.
О! Швидка відповідь від Кор-Кор-Кор-Кор-Кор-Корана.
The goal is given, and that is the equaliser.
Ось, щось не так трішки з звуком Фіфі.
Very good play, confident build-up, good technique, good quality.
Е, ну нічого.
Yeah, and he's going over to thank his teammates, and rightly so, because they played a huge part in that goal.
Отже, переродження. Е, звичайно ж, коли там якийсь шарлатан тобі говорить, ким ти був в попередньому житті, е, ти не хочеш чути, що ти там був якимось, не знаю, е,
We're all level again, one one the score. And he's found his teammate by cleverly lifting the ball over the outstretched leg of the defender.
жив в селі, просто працював там на землі і нічого такого не зробив за, за все там своє попереднє життя.
And that pass has gone out of play, attempted pass, we must call it now. News of a goal from Saint Pat's.
Е,
It's a goal for Sligo Rovers.
і ще одна думка
nineteen minutes played, one nil.
Thanks, Alan.
стосовно реінкарнації, щось, е, ну, людей величезна кількість, так, на планеті, там, скільки там уже зараз, сім мільярдів, здається.
Now Stewart. Very well read by the defender. It was a good chance.
Е, і, в принципі, ти за своє життя спілкуєшся з е, певною кількістю людей, тобто певна кількість людей е, створюють таке твоє найближче коло знайомих і друзів.
That's really well done. Good defending. Just can't get out at the moment. It's a good clearance in one way, but it's only just bought them a few extra seconds to reorganise.
І навіть якщо ти, я принаймні себе ловив на цій думці, що коли ти, е, припустимо, приїжджаєш вчитись в університет, ти знайомишся з людьми, які дуже схожі на, на, на тих людей, яких ти знав там, коли ще вчився в школі.
William Dennehy. And the opponents come in strongly. The ball's taken from them. They've lost it now. They're passing it well here.
Тобто схожі якісь характери, схожі е, звички, е, схожа поведінка.
The defender's been called into question, really, by this attacking build-up. That's a good pass. Here's the shot.
Можливо, це все ж таки е, результат соціальних ролей, тобто коли е, людина в соціумі, коли людина в певній е,
Very close to giving them the lead.
окремій групі знаходиться, то вона виконує постійно певну соціальну роль.
It's Stewart. Well, that's a real tussle for the ball there.
Причому ці соціальні, соціальні ролі, перепрошую, постійно змінюються.
Deary.
Там
To Harrison.
ти можеш в одній міні-групі мати одну роль, в іншій, залежно від умов і уже розібраних ролей, ти маєш іншу соціальну роль.
It's Ward. Good pass. It's the goalkeeper's ball. Everyone recognises that.
Тобто там, <laughs> не знаю, в школі ти можеш бути розумником, в грі ти можеш бути якимось там, не знаю, варлоком.
Now Stewart. Good thrust by the player on the ball.
Ось.
Keeps it going well. And the shot's on.
І, можливо, саме тому, коли ти знайомишся з новими людьми і у вас створюється якесь таке
And uh, the block has been made. Gilbert.
коло, суспільне коло, то ти часто намагаєшся зайняти те ж саме суспільне місце, бо ти до нього вже звик, або займаєш інше, якщо тобі набридло попереднє.
It's Stewart. Rice. Wonderful interception. Surely.
І...
Well, that pass has really opened them up. He's given that everything.
А, на що я тут парашутиком?
Oh, that was a bit awkward for him, Alan.
Ось.
Well, you can't do much about that when the ball bobbles up in front of you. It looks bad, but he's going to blame the pitch, I think.
Реінкарнації. Е, дуже, ну як, не те, щоб дуже багато, але існують випадки, коли е, люди там, особливо в стані гіпнозу, е, згадують своє попереднє життя, розповідають, хто вони, де вони, чим вони займаються і як вони жили, що з ними сталося.
Goal news from Saint Pat's.
Це, як на мене, дуже цікаво.
It's a goal for Saint Patrick's Athletic, thirty-eight minutes played.
Е, якщо, можливо, в мене колись буде можливість чимось
one one.
Thank you very much, Alan.
таким зайнятися і дізнатися, таке, ким я був, все ж таки цікаво. Якщо у вас є така можливість, або ви таке вже робили, то, будь ласка, або скористайтеся, або в коментарях.
Now Stewart, well executed. Seen the chance, and they've scored.
О! Харрісон! Харрісон забиває і два один.
Well, that's terrific play for the goal.
They've got too many players with vision out there for the opposition.
Ми вирвались вперед. Ура, ура!
What a wonderful goal.
Е, якщо у вас е, був якийсь такий е, досвід, будь ласка, напишіть в коментарях, опишіть, ким ви були, чи сподобалось вам, ким
He, when he gets the chance, he makes full use of that opportunity with a wonderful touch. As for the finish, well, there was never any doubt, was there?
And the scoreline is two one.
ви були, ким ви стали, ким ви є, ким ви будете.
Might need more back here to curb this piece of attacking play.
Ось. Е,
Got to get more men behind the ball, I think.
е, ще думка про реінкарнацію – це е, те, що люди народжуються, ну, тобто душі е, людей подорожують від тіла до тіла, народжуються, перероджуються знову і знову, е, задля того, аби врешті-решт там
Good ball. Promising piece of attacking play. Came to nothing in the end, and now the opposition have the ball back. It's Stewart. Goal news from Bray.
It's a goal for Derry City, forty-five minutes played, one nil.
е, виконати якусь свою життєву ціль, якесь своє призначення і е, сягти того рівня, того етапу, коли ти вже не перероджуєшся, а йдеш на, типу, на наступний рівень е,
Cheers, Alan. And the verdict on added time is two minutes. Gartland.
душі, на наступний енергетичний рівень, стаєш чимось іншим, стаєш, не знаю, <laughs> зіркою чи, чи чимось таким.
It's O'Connor.
Е, і, типу, в кожної людини є якесь от своє призначення, якась життєва ціль, до якої людина, якщо приходить, то тоді все чудово.
He can cross it now. Really good stop at a vital time. Well, the referee has blown for half-time here with two one the score.
Вона щаслива, вона виконує свою ціль в житті,
Well, this is very, very tight, and Winning the ball and keeping it is two different things, really.
І на шляху до цієї цілі зазвичай дуже багато перепон.
That's why we've got an even share of possession.
Yeah, they have uh, both had plenty of the ball, but uh, you'd like to see a better end product from both sides in many ways.
Тобто, звичайно ж, вона не приходить просто так, просто легко, там не дарується, а м- варто постаратись і не втрачати надію, аби таки сягти цієї цілі, виконати своє життєве призначення і прожити на, на благо усього людства.
And now the second period, the second half is underway. William Dennehy.
І якщо ти, знову ж таки, якщо ти виконуєш свою ціль і набираєш достатньо карми, карма плюс-плюс, то е, ти стаєш уже чимось іншим.
William Dennehy. Good ball.
Ну, принаймні, хоча б ти стаєш щасливий в цьому житті.
Well, the other players have uh, just lost it there, and now the opposition can counter-attack themselves.
Е, того ж таки письменника, ім'я якого я досі не можу згадати, е, була ще...
Brilliant pass there. Oh, he's gonna shoot now.
Пенальті? Що? Що таке?
They've been stopped by the offside flag.
А, офсайд.
Now that'll be controversial.
Е, була думка про те, що е, навіть якщо ти виконуєш своє е, призначення, то в кінці, типу, трапляєш на, типу, суд, е, де підраховуються всі твої гарні вчинки, всі твої погані вчинки, е, і, типу, тобі виставляється бал, і залеж...
They've given it away straight away. And there's a good run being made ahead of the ball. One or two players are warming up for the home team. We'll see who comes on.
ну, ти, ти накоплюєш очки, е, і е, врешті, наприклад, якщо ти погано прожив своє попереднє життя, то, ну, звичайно ж, ти не стаєш тим якоюсь е, твариною там, чи камінцем, а, а
Now Stewart. Well, that was an interception that really worked for his team. You see what he tried to do. Yeah, unlucky sub. They've got the midfield players back behind the ball as well. And that deflection sends the ball into touch.
отримуєш кращі умови для наступного свого життя, аж поки врешті не, не досягнеш таки твого самого найвищого рівня і не станеш чимось іншим, бла-бла-бла.
And it's gone out for a throw.
Е, і якщо в тебе було багато дуже негативних вчинків, якщо в тебе, типу, від'ємний рейтинг, е, то ти навпаки, ти трапляєш в...
He's allowed uh, three substitutes, two of them coming on together here.
Ти там народжуєшся з якоюсь фізичною вадою, ти трапляєш в нещасливу сім'ю, в нещасливий, типу, там, не знаю, район, країну, час,
Don't expect to throw the ball to an opponent. Just throw it to one of your teammates. Well, there might be a break now for them. Goal from uh, Bray.
It's a goal for Bray Wanderers.
аби, типу, аби в тебе був певний бонус.
fifty-nine minutes played, one one.
Thanks, Alan.
Тобто, якщо ти досягнеш таки своєї цілі, то в тебе буде бонус за, за важкість.
Well, they've got the throw and possession again. Ryan McAvoy.
Ось.
It's a good move for the attacking team, this.
Тому ідіть до своєї цілі, ідіть до своєї мрії, попри всі перешкоди, бо воно того варте, я думаю.
And he's getting a pat on the back for that because that was brilliant defending in a difficult situation. Now a throw-in.
А,
It's Harrison.
о, а ну, гол? Ні.
And the defenders thank the goalkeeper for that positive piece of play, catching the cross.
А, щодо реінкарнації нашого блогу, я намагатимуся все-таки якось е, вкладатись в менший срок, тому що попереднє відео, ну, я там майже не, е, не припиняв усі там cutscenes, е, тобто показував там і час після між, е, між таймами, і довге інтро, і таке інше.
The corner position gifted the ball, really. Here is an opportunity to break forward, really. That could be mandatory, a yellow card. Well, that's keeping the defenders on their toes here.
Я намагатимуся це трішки е, скіпати, щоб займати менше часу і все ж таки говорити е, більше і змістовніше, можливо, навіть готуватись трішки.
They've got to try and stop this attack. Good save. Well, they're a goal up. Now they've got a corner here. The number of shots that each team has had available for you now.
Хоча ідея спочатку була робити все так трішки сумбурно і е, Е, ну, тобто без, без підготовки, без скрипта, щоб було все максимально наближено, так би мовити, до польових умов.
Well, they've got the ball back. A quick break is on. He's got space.
О, чисто відібрали м'яч. А, це контратаку, може, ні? І е, намагатимусь вкладатися в менший час, щоб, ну, по статистиці, принаймні, Ютубу, я бачу, що вам часто не вистачає терпіння додивитись все е, до кінця, адже це все-таки майже там тридцять хвилин, двадцять п'ять в середньому було.
Great ball. Here's the cross. Defender off balance, but he managed to make the clearance.
Тому якось намагатимусь пошвидше говорити і сподіваюся, що вам буде частіше ставати, до, е, ставати цікаво, щоб дивитись відео до кінця.
Ryan McAvoy. Great passage of passing play there. Well, that had been very promising, but no longer.
Е, також я зроблю outro screen, мабуть, там, де буде, можна буде клікнути типу, на попереднє, попереднє відео, з посилання на список.
That's called giving the ball away. Now the counter-attack could be on here.
Я всі свої відео додаю до е, списку відтворення.
Quick ball.
Якщо ви зайдете на канал е, youtube крапка com slash BorodaPlaysFifa, то ви там знайдете в списках відтворення усі матчі підряд, тобто можна буде просто класнути по першому відео і зайняти кілька годин свого життя на те, щоб передивитись усі.
Oh, in goes the cross. And here's the header. Well, sometimes you say aim at the goalkeeper, it will veer in one side or another. This went straight at the goalkeeper. The home team about to make a change. To Harrison.
Для зручності, е, я сам дуже люблю, коли таке роблять на інших YouTube каналах, це все-таки зручно і е,
Well played the defender to deal with that as the danger loomed large. He's on his way now. He lets fly here.
полегшує навігацію. Хух, нам могли забити.
And the offside very tight.
А, ще офсайд.
Remember, level is onside.
А, пф. Хоча такий досить мізерний офсайд.
Well, the player running forward, the back line holding still. It was an extremely tight one, but he got it right there on the far side.
Могло б бути і погірше. Зараз треба якісь зміни зробити, мабуть. Уже, здається, за шістдесяту хвилину в матчі. За ігровим часом.
Well, there's still time to hit
Вони теж ви, ви, вирішили когось замінити. вісімдесята хвилина. Бен Шеріф. Стюарт. So Stewart. You're so Stewart. І МакЕвой. Uh, до речі, наш воротар uh, Секстон уже відновився. Мабуть, що він зіграє вже в наступному матчі. Uh, бідний наш центральний мідфілдер.
back in this game, and they're gonna try and do it with a substitute.
Uh, як же його звуть? Я щойно ж дивився. Він травмувався, якщо пам'ятаєте, він травмувався дуже сильно, він вибув на три місяці.
Well, we're gonna see a triple substitution now.
Три місяці ми будемо без нього. В наступному відео обов'язково <laughs> згадаю ім'я. У мене щось сьогодні погано все з пам'яттю. Врешті, порівняно нещодавно закінчилась моя денна зміна.
Here's Wilson.
Зміна була абсолютно важкезна.
On to Buckley. Needs some defensive discipline at the moment.
Була купа чатів, була купа дзвінків і...
Great build-up, nearly in here. He's had a good swing at that one. Oh, it's the post.
Yeah. Гаррісон забиває другий.
Splendid strike for the goal. He's doubled his money here with two great goals.
Все, ми їх рвемо. Сподіваюсь, ми вийдемо на перше місце в лізі після цієї гри.
How many goals has he got from these kind of positions, Martin? It's certainly not luck.
Окей.
And it's three one. The goals keep on coming.
Отже,
William Dennehy.
Карма, реінкарнація. Е, до речі, існує думка про те, що культуру в Індію принесли е, наші люди, коли було е, типу, велике переселення народів, коли е, люди з наших, ну, з берегів Чорного моря е, пішли далі на схід, на південний схід, дійшли до Індії, і навіть частина з них е, перепливла кудись там е, на якийсь острів е, біля Індії,
That's a good pass. Oh, what a vital stop. It's Harrison. Good pass. And out comes the keeper to take the cross rather easily.
е, тому що там місцеві аборигени е, розповідають своїм дітям на ніч казку, що їхні прапрапращури, прапрапредки е, прийшли з місць, де взимку падає біла холодна штука, а полями бігають рогаті тварини, тобто олені.
And it's Wilson. Ward to Harrison. Saw it coming, cut it out, good work. Two minutes left, that's added time.
Олені, олені. Ой-ой-ой, ні-ні-ні. Хух. Спокійно, перестрибуємо. О, чудово. М-м.
Well, there's room for the player here. Good judgment by the goalkeeper to come out and make that save.
Хух. А, ось, ну і все. Кінець матчу.
And it's finished now at three one.
Е, живіть гарно, робіть правильні, е, правильний вибір і не зупиняйтеся на своєму шляху, на шляху до своєї мети, адже це може бути
They've got all the rights of bragging around the town now by this victory over their neighbours.
Yeah, they can go out shopping now rather than the losers who will be hiding at home, I think, for the next three days.
мета вашого життя, і все людство е, виграє від того, що ви досягнете таки своєї мети. Дякую, що дивились. Пробачаюсь за довжелезну перерву, намагатимусь трішки частіше все ж таки викладати відео. Е, бувайте, на все добре.